Це повний треш, як ото кажуть, піпець підкрався непомітно. Працювала собі, працювала пральна машинка, а тут повезло, що проходив поряд, і вона як попригала, як понеслася, чуть шланг не вирвала, по якому вода йде, чуть шланг від качки води не вирвала, як понеслася, ледь встиг її підхопити. Як почала пригати, труситися, я не розумію, що з нею сталося, вже вона допрала, я її рукою держав, ну там віджим потрібно було зробити. А потім дивлюся, а там ножка втопилася. Дивлюся, така щілина на корпусі, як будто хтось вигриз. Отак вона стояла, ця сторона була прикрита, десь там з шлангу водичка підтікала, змочувала, я цього не бачив, не знав. А воно собі там гнило, гнило, ржавіло, і отака от прикра несподіванка сталася. Головне, що все працює, а саме з цим така біда. Тому вирішив відремонтувати, спробувати. І ладно, якби там поламалася хрестовина, підшипники, там двигун, а це ж просто шматочок корпусу, просто ніжка відвалилась, ну ножка відпала, ну це ж, блін, капець. Якби щось інше, то вже ладно, можна було б і замінити, а тут все ж нормально працює. В общем, розмітив на листі троєчки нижній контур рами пральної машинки у вигляді прямокутника такої полоси. Відрізав лишню частину і почав вирізати внутрішню частину прямокутника. У мене ця срана болгарка Дніпро М, літом нею щось різати, так то 10 хвилин нагрілася, все, більше нельзя. А зимою на морозі працюю нормально. Так сказати, така собі <laughs> зимова болгарка. Я вирізав цей контур і одразу зачистив його від ржавчини. Просверлив два отвори для болтів розтяжок, які з двох сторон, і зафіксував на дві гайки. Далі приклав зверху ще шматок желіза, як він повинен бути, та взяв зварку і зараз прихватю це. Також ще розмітив 3 сторони, де потрібно просверлити отвори для того, щоб вкрутити ножки. Я з тильної, з обратної сторони карандашиком нацарапав, накреслив там, де повинні бути отвори. І потім я це просверлю. Ну, в общем, так вийшло. Пішов зварювати на вулицю і проходив повз рекуператор. Якраз зараз на вулиці мороз, <laughs> і дуже прикольно на ньому вийшло зараз. Видно, вентилятори працюють, і видно на виході повітря, яке виходить з дому, утворилися такі великі дві сосульки. Це поки тестова версія, працює він добре, я його ще не утеплював. Тобто він як я його зробив, так і я поки я його випробовую. Відламаю ці сосульки, то ще провода пообривають. А на підлозі теж така купка льоду утворилася, то воно потрошку капало, на вулиці мороз та замерзало потрошку. До речі, на цих сосульках, на цьому льоді, це та волога, яка мала випасти в домі на вікно, десь на кут, у вигляді сирості, у вигляді конденсату. Зараз в мене вікна абсолютно не потіють, він як працює, я забув, що таке мокрі вікна, будь то мороз на вулиці, будь то немає морозу. В общем, дуже добре. Я зніму відео, як я його робив, і покажу ефективність його роботи, до якої температури він нагріває повітря, те, що йде з вулиці, до якої температури охолоджує повітря, яке йде з дому на вулицю. Тобто це моя вентиляція, яка рекуперує тепло. Якщо вас цікавить тема сонячної енергетики, твердопаливних котлів, опалення, побуту, підписуйтесь на мій канал «Енергія для дому». Тут дуже багато цікавого. Дякую. Так, ну повернемось до ремонту пральної машини. Це ось той каркас, який потрібно було зварити. Я там його всередині прихватив, а тут вийшов на вулицю і отак от проварив цей такий каркасик, яким буду ремонтувати. Тут я попросверлював три отвори для ножок, щоб покручувати, і для тої ножки, де немає, де все вигнило, там я приварив гайку та закрутив туди одну ножку. Вона буде триматися таким чином. А для інших вони просто будуть вкручені. Тут я вже все підігнав по розмірам, починаю встановлювати. Вон видно, отвори є для ножок. Одну я вже закрутив, зафіксував, підігнав все і зараз буду починати закріплювати цей ремонтний каркас до корпусу самої пральної машинки. Я спочатку хотів закріплювати на болти з шайбами, але так подумав, що це буде не дуже гарно та й не дуже удобно, довго великі отвори сверлити, тому вирішив насверлити маленькі отвори там на 4,2 мм і кріпити це все на заклепки. Якраз можна буде більшу кількість, воно так буде жорстче і закльопкою, в принципі, теж для таких навантажень, я думаю, буде дуже добре триматися. І також головка закльопки, вона має більш естетичний вигляд, більш симпатично, тому я вирішив кріпити все на закльопки. Це і швидко, і просто, і, думаю, надійно. Побачимо, як воно буде. Цей процес виглядав приблизно так. Шуруповерту трошки важко може бути, але сверло дуже таке вже в мене стареньке. Але тако потихеньку-потихеньку, один за одним ті отвори я поробив. Старався їх робити тако дещо в шахматному порядку і по периметру, для того, щоб надійно зафіксувати до передньої частини пральної машинки і до бічної, знизу по контуру, в общем, кругом-кругом по кругу. Я так цими закльопками надійно зафіксував цю свою ремонтну раму до каркасу пральної машинки.
Закінчив я закріплювати цей ремонтну раму цю до пральної машини. Ось така кількість закльопок, вони і збоку, і знизу по всьому периметру. Тут я вже вкрутив ножки приблизно так, як вони були, я приблизно пам'ятаю. І це такий маленький лайфхак. Дуже багато металевої стружки. Я взяв магніт, магніт помістив в пакетик і таким чином позбирав цю магнітну стружку, щоб потім на неї не наступити, щоб вона ніде потім не тягалася. Так, ну позбирав я всю стружку. Тут, в принципі, видно, який це має вигляд. Металеві ці пластини я їх зачухав ліпістковим кругом з наждачної бумаги. Ржавчину всю прибрав, видно, яка кількість закльопок, воно так дуже міцно зафіксувалося. І на цьому, думаю, буде вже достатньо цього всього. Такий це має вигляд, поприбирав. І ще планую трошки підфарбувати це все діло. У мене є залишки краски в балончику білої. Якраз, думаю, воно буде нормально. Чи то балончик вже старий, краска потекла, чи то я маляр поганий, але якось так пофарбував. Ну, тут низ буде не видно, це сторона з сторони підлоги, бочина більш-менш нормально вийшла. Ну і на більше краски не хватило, тільки на один слой. Ну, нормально, в принципі. Отак воно в мене в цілому вийшло, як на мене, мені так здається, що вийшло доволі непогано. Я очікував навіть на дещо гірший результат. Виставив пральну машинку по рівню, щоб вона стояла рівно в двох площинах. Але треба дочекатися віджиму, тому що віджим покаже, як воно насправді. Зараз поки пере, поки от зараз починає полоскати, як вона полоще, тут обороти невеликі, поки політ доволі нормальний, ніякої вібрації немає. Я ще хочу сказати, воно як будто стало навіть ще жорстче і стало менше вібрації, менше, вона якось так більш жорстче стоїть, більш надійно. Напишіть, будь ласка, чи ви вважаєте такий ремонт нормальним, чи як вийшло, нормально вийшло, чи так собі не дуже. Які у вас думки з такого приводу? Має право на існування таке воскресіння машинки? А то якби не це, то прийшлось її міняти. А так, я думаю, цієї железяки ще вистачить пропрацювати, там і хрестовина зламається, і підшипник вийде з ладу, а вона ще буде працювати. Так, ну зараз уже ось-ось має машинка підійти на віджим. Я зараз дочекаюся і запишу, як вона буде віджимати, коли будуть більші оберти. Тоді стане зрозуміло, як воно, чи добре відремонтовано, чи погано.
Нарешті я дочекався, почався віджим, обороти вже більші.
Так, ну вот отжим. Где отжим? Все нормально работает.
Ну, все нормально працює, вібрації взагалі немає, стоїть, як будто вона анкерами прикручена до підлоги.
Нормально все работает. Эта херня держит всю машинку.
Не шатається, нікуди не їде.
Буде вона така трошки.
Вібрація, так як я і казав, стала менша і <laughs> як будто в неї відкрилося друге життя чи друге дихання. Ну, в общем, я в цілому задоволений результатом.
Ну, класно.
А то так розраховував на те, що прийдеться міняти машинку.
Как работает.
А так вона ще, думаю, прослужить довго.